Квіти для матері захисника, який поліг за Україну. В Южному відбувся турнір з кікбоксингу, присвячений пам'яті Володимира Рябикіна. В Палаці культури зібралися рідні загиблого захисника, його побратими, друзі, тренери та спортсмени. Марина Рябикіна розповіла присутнім, як її син починав займатися кікбоксингом і як пішов захищати батьківщину.
Коли мій син загинув, в мене була мрія. Перше – це встановити флагштоки на його могилі, флагшток. А потім я зробила це оптом для всіх. Потім я хотіла собаку. Син дуже хотів, і в мене з'явилась собака. І третя мрія в мене була кікбоксерський турнір в честь мого сина загиблого. Ну, я мріяла це зробити на день його загибелі. Ну, так, як воно сталося, так воно і сталося. Це произошло в день захисту дітей, і це дуже добре. Це дуже важливо, бо коли твій єдина дитина загинула і ніякої пам'яті про неї нема, а тут всі підключились, і це для мене найважливо.
Володимир Рябикін почав займатися кікбоксингом у віці 18 років. До цього пробував різні види спорту. Як розповідає його мама, Володимир тренував дітей. Захищати Україну пішов у перші дні повномасштабного вторгнення, а загинув під Правдине в Херсонській області 16 вересня 2022 року. Йому було 27. На перший турнір пам'яті Володимира Рябикіна прийшли його побратими з 28-ї бригади.
Не був знайомий, на жаль, але був там, де і він. Ось дуже погано, що ми втрачаємо таких гарних хлопців, які займалися також спортом у нашому місті. Я також місцевий. Такі змагання з приводу загиблих хлопців, які воювали за нашу країну, дуже важливі, тому що це піднімає дух наших хлопців, які знаходяться вже зараз на передовій. Ось це важливо для дітей, які це все бачать, які ростуть.
Відкритий кубок Южного з кікбоксингу пам'яті Володимира Рябикіна відбувся 1 червня. Це дата відзначення Міжнародного дня захисту дітей. Під час церемонії відкриття вшанували пам'ять всіх українських дітей, які загинули через напад Росії. Турнір має соціальне значення. Його результати вже стоять на другому місці, зауважують організатори.
Здесь мы шануємо загиблого воина, нашего спортсмена Владимира Рябыкина. И это очень важно для всей громады, для мамы его и, ну, понятно, для нас, как для тренеров и руководства федерации. Мы, скорее всего, будем его делать традиционно уже. В этот день будем поминать всех погибших детей.
во время войны, ну и нашего воина.
Участь у змаганнях взяли кікбоксери з Южненської та Визирської територіальних громад, а також з Одеси. Це 56 спортсменів віком від 6 років та дорослі.
За місяць моїх тренувань я недооцінював себе, але вважаю, що я дуже рад, що перше місце, ну, перше моє змагання.
Наскільки важливо проводити ось такі турніри в пам'ять про загиблих захисників України?
Щоб ніколи не забували цього чоловіка, це герой для нас. І ну, ще з цього ми і провели змагання, де друг другу, ну, боремось за це, за пам'ять його. І то є наше щастя, що можуть ще такі змагання проводити в такий важкий час.
Я відпрацював добре, мені сподобалося, що я тренуюся, стараюся, в мене все виходить добре. Мені сподобалося.
Переможці та призери отримали грамоти та медалі. Детальніший огляд відкритого кубка Южного пам'яті Володимира Рябикіна можна переглянути у програмі «Життя міста».